Як учнівське самоврядування може бути майданчиком для реалізації власних ініціатив та разом з тим формувати громадянську свідомість на форумі «Світогляд покоління перемоги», розповів Олександр Шкробот. За словами хлопця, всі ідеї, які успішно втілюються у школі, благодійні, бо кожен має зробити свій внесок у перемогу.
Війна внесла певні корективи і в нашу діяльність, і в нашу програму. На сьогоднішній день всі наші заходи спрямовуються на збір коштів, на допомогу, підтримку як моральну, так і фізичну наших Збройних сил України, щоб наблизити нашу перемогу.
Форум учнівського самоврядування став простором для обміну думками, ідеями та планами. Творять їх та втілюють у життя саме вони – молоде покоління, яке хоче бачити свою країну демократичною та успішною.
Це дійсно наше майбутнє, це активні, хороші, розумні, активні, хороші, розумні діти. Тут я наголошую саме на активні, тому що розумних дітей багато, а от активних, тих, хто можуть бути дійсно лідерами, вести за собою своїх однокласників, ровесників і так далі, насправді не дуже багато. І основне завдання цього напрямку – це виявити таких дітей, підтримати їх і, звичайно, допомогти їм війти в доросле життя.
Об'єднати молодих та креативних на форумі, аби зібрати більше ідей та способів діяти – ініціатива Хмельницької обласної ради.
Бажаю успішної та конструктивної роботи сьогоднішньому зібранню, адже форум не випадково має назву «Світогляд покоління перемоги». І саме вам на основі здобутих знань та умінь в майбутньому розвивати та зміцнювати українську державу, берегти її та наповнювати добробутом життя наших громад. Тож нехай ваша громадська активність додає креативу шкільним будням, а ваше майбутнє буде мирним та щасливим.
Сьогодні учні не обмежуються шкільними справами. Вони мислять ширше, діють активніше та реалізовують ідеї на рівні громади та навіть області. Справжнє лідерство починається із турботи про свій дім, каже Єва Могилевська зі Старокостянтинова. Вона разом зі своєю командою на стадії реалізації екологічного проєкту з очищення місцевої річки.
Ми знаходимося в тісному контакті з відділом екології, тому що на даний момент ми зараз займаємося також очищенням річки Ікопоть. І влада нам дуже допомагає в цьому, бо ми організовуємо різні громадські дискусії. Окрім цього, ми також продумуємо плани на наступні роки, як би очистити цю річку і як залучити молодь саме до збереження потім цієї чистоти.
Серед розмов про лідерство, розвиток і відповідальність молоді неминуче постає тема майбутнього України, того, яким його бачить покоління, що зростає у часи великих змін.
Неможливо не планувати майбутнє. І майбутнє потрібно планувати, тим більше, що Україна рухається до складу Європейського Союзу, це передбачає значні зміни і в законодавстві, і взагалі світогляді, і в всіх обставинах, що нас оточують. Тому молодь в даних процесах, і внутрішніх, і зовнішніх, глобальних, А вона повинна шукати себе.
Участь у заході взяли і представники обласної ради старшокласників, бо саме вона об'єднує учнівські осередки з кожної громади в єдину потужну рушійну силу.
Заохочую учнів, заохочую вчителів, дорослих, щоб вони розуміли, що молодь – це великий фактор, і молодь може змінити майбутнє України, і я думаю, що так і буде.
Форум «Світогляд покоління перемоги» став яскравим доказом того, що молодь – це не просто надія, це сила змін, які відбуваються щодня. Тож можна сміливо сказати, покоління перемоги збудує Україну, про яку мріяли всі – сучасну, сильну, європейську.